Ми можемо розглядати такі е, скарги на незаконні реєстраційні дії, і у випадку, якщо знаходяться і там є порушення, ми можемо скасовувати таку реєстраційну дію і повертати таке майно законному власнику.
Скажи, будь ласка, тобі хоч раз погрожували?
Да, неодноразово. Ти перший нотаріус і перша особа, яка має доступ до державного реєстру, яка знаходиться тут, а не з працівників, не зі складу працівників Міністерства юстиції.
Я ж не можу, як голова комісії з кібербезпеки, не подивитися, що ви використовуєте. От якщо зміняться люди, як буде жити цей механізм? Чи повернеться він в минуле, коли воно було не таким контрольним?
Дивись, одним з принципів державної служби є її сталість. І відповідна сталість тих принципів, які закладаються. Якщо закладаються на даний момент правильні принципи роботи, якщо у нас є політична воля, а вона є на те, щоб все продовжувало працювати в законному руслі, то воно так і буде працювати і в майбутньому. І ті законодавчі зміни, в тому числі, які на даний момент запроваджуються, в тому числі щодо процедури розгляду скарги, і процедура розгляду скарг, вона також буде вдосконалюватися, вони мають слугувати тому, щоб в майбутньому зміна осіб, які є представниками державної служби, не впливала на те, яким чином побудована взагалі державна служба стосовно тих повноважень, які є в Міністерстві юстиції.
Не впливав.
У разі, якщо дотримано засоби гігієни, якщо дотримуються поради комісії, яку ти очолюєш, то і не може бути, і не має бути випадків несанкціонованих доступів до робочих місць державних реєстраторів.
Чи побачимо ми колись, що зачиняться двері Офісу протидії рейдерству?
Я сподіваюся, що такий момент в майбутньому буде. Я сподіваюся, що ідеальна модель державної реєстрації, яка буде відповідати сучасним вимогам, яка буде відповідати нашим правовим реаліям, в яких ми існуємо в нашій країні, також буде досягнута. А комфортно на посаді державної служби не може бути, бо якщо тобі комфортно на посаді державної служби, то в тебе щось не так. Або в тебе а, є інформаційний пузир, в якому все добре і в якому в тебе немає жодних зауважень до твоєї роботи, або тобі все одно на те, що ти робиш, і на те, як ти це робиш. А якщо в тебе є бажання робити це краще, тобі не може бути комфортно, бо ти постійно будеш бажати робити щось краще.